Уявімо собі, що ви мандрівники у часі, а ваш новий пункт призначення – далеке майбутнє, де механічний рух – це ключ до міжгалактичних подорожей і дивовижних винаходів. Погляньте, якщо одне тіло змінює своє положення відносно інших тіл, то воно здійснює механічний рух. Прикладами таких механічних рухів може бути рух літака, рух поїзда, обертання планет навколо Сонця, рух складних механізмів, рух пісочного годинника, а також рух рибок у акваріумі. Цікавим прикладом механічних рухів, створених інструментами штучного інтелекту, є рух танцюючої свічки, кави, яка здійснює обертальні рухи, а також незвичайний рух гострого перцю. Отож, зробіть крок у фізику, і ви потрапите на територію нових можливостей. Зустрінемося у кабінеті фізики.